Слава Богу, дорогі брати і сестри! У цю благословенну п'ятницю першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Православна Церква звершує пам'ять преподобного Паїсія Печерського в Дальніх печерах та знайдення мощей преподобного Серафима Саровського. У храмах на Божественній літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава одинадцята, вірші з восьмого по двадцять другий. Несть бо муж от жены, но жена от мужа. Ибо не создан бысть муж жены ради, но жена мужа ради. Сего ради должна есть жена власть имети на главе ангел ради. Обаче ни муж без жены, ни жена без мужа, о Господи. Якоже бо жена от мужа, сице и муж женою, вся же от Бога. Вас самех судите, лепо ли есть жене откровенне Богу молитеся? Или и не самое естество учит вы, яко муж убо аще волосы растит, бесчестие ему есть, жена же аще волосы растит, слава ей есть. Зане растение волосов вместо одеяния дано бысть ей. Аще ли кто мнится спорлив быти, мы таковаго обычая не имамы, ниже Церкви Божия. Сие же завещавая не хвалю, яко не на лучшее, но на худшее сбираетеся. Первое убо, сходящимся вам в церковь, слышу вас раз присуща, и часть некую сих верую. Подобает бо и ересем вас быти, да искуснее явлени бывают вас. Сходящимся убо вам вкупе, несть господскую вечерю ясти. Кождо бо свою вечерю предваряет в снедение, и ов убо алчит, ов же упивается. Еда бо домов не имате, во еже ясти и пити. Или о церкви Божией не радите и срамляете неимущия, что вам реку? Похвалю ли вы о сем? Не похвалю.
Бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловіка створено для жінки, а жінку для чоловіка. Тому жінка мусить мати на голові знак влади заради ангелів. Одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо так, як жінка від чоловіка, так само й чоловік через жінку, а все від Бога. Розсудіть самі, чи ж воно личить жінці непокритій молитися до Бога? Хіба сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то це для нього сором? А коли жінка запускає довге волосся, то це для неї слава, бо довге волосся дано їй замість покривала. Коли ж хто сперечатися хоче, то ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божі. Робивши ж вам оці зауваження, не можу я вас похвалити за те, що ваші сходини виходять вам не на добро, а на зло. Найперше бо зачуваю, що коли сходитеся на збори, роздори постають між вами, і я цьому почасти вірю. Бо мусять бути у вас єресі, щоб виявилися випробувані між вами. Ваші сходини не є споживання вечері Господньої, бо кожен поспішає їсти свою вечерю, дехто ж голодний, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти пити? Чи, може, хочете зневажати Божу церкву і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що маю вам сказати? Чи похвалю вас? За це не похвалю. Євангеліє від Матфея, глава сімнадцята, вірші з десятого по вісімнадцятий. И вопросиша его ученицы его, глаголюще: «Что убо книжницы глаголют, яко Илии подобает приити прежде?» Иисус же, отвещав, рече им: «Илия убо приидет прежде и устроит вся. Глаголю же вам, яко Илия уже прииде, и не познаша его, но сотвориша о нем елика восхотеша, тако и Сын Человеческий имать пострадати от них». Тогда разумеша ученицы, яко о Иоанне Крестителе рече им.
И пришедшим им к народу, приступи к нему человек, кланяяся ему, и глаголя: Господи, помилуй сына моего, яко на новы месяцы беснуется и зле страждет, множицею бо падает во огнь и множицею в воду. И приведох его ко учеником Твоим, и не возмогоша его исцелити. Отвещав же Иисус рече: О роде неверный и развращенный, доколе буду с вами, доколе терплю вас, приведите ми его семо. И запрети ему Иисус, и изыде из него бес, и исцеле отрок от часа того. Учні його тоді спитали його: Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути? Він відповів їм: Ілля прийде і усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Усім погожого серпневого дня, молитовної допомоги преподобного Серафима Саровського та преподобного Паїсія Печерського.